Ну що ж, продовжуємо з вами розв'язувати завдання Н М Т з математики. За п'яте червня двадцять п'ятого року, завдання сімнадцяте. Так, зараз я візьму білий кольор, сімнадцяте. Так, узгодьте рівняння із властивістю його графіка. І у вас перше рівняння таке: y, y плюс один дорівнює нулю. Друге, y плюс х квадрат дорівнює нулю. І третє, х квадрат плюс y квадрат дорівнює одиниці. І тут відповіді А. Паралельний до осі іксів. Пишу паралельний до осі х. Так, друге Б. Паралельний до осі y. Так, В. Парабола з вітками вгору. Парабола вітки вгору. Так. Ви можете вже відповідності робити самостійно, потім ми розберемо. Г. Парабола вітки вниз. Парабола вітки вниз. Іде коло. Так, ну дивимось. По-перше, щоб зрозуміти, що це за функції, треба виразити y. Тут у вас перше. Y дорівнює мінус один. Друга. Y, ну, з оцього, так? Y дорівнює мінус х квадрат. Третє, ну, воно так і залишається. Тут не виражаємо, коли у вас х квадрат і y квадрат, ну, це взагалі-то коло з центром в точці О нуль, нуль координати має, і радіус дорівнює один, корінь із одиниці. Тобто загальне рівняння кола має вигляд. Ні, краще не, кра... не червоне, а жовте. Х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r квадрат. Тому, якщо до х в квадраті, до y в квадраті нічого не додається, ну, тобто немає такого, наприклад, х мінус три в квадраті, да? Плюс y там плюс п'ять в квадраті, то це означає, що до х і до y нічого не додається, а це нулі. Нічого не додається, це нуль. Нічого, це нуль. От таке. Ну і радіус дорівнює корінь із одинички ось у вас. Так, отже, це коло. Третє це D. Третє це D. Далі парабола, парабола. Ну, у вас y дорівнює мінус х квадрат – це парабола. Х квадрат – це парабола. Коли у вас стоїть мінус х квадрат, коли у вас х квадрат від'ємний, коефіцієнт від'ємний перед ним, то парабола вітки вниз. Парабола вітки вниз – це Г.
І y плюс один, тобто y дорівнює мінус один. Ну, давайте пригадаємо, як проходить графік цієї функції. Ну, по-перше, це пряма. X, y, y дорівнює мінус один. Мінус один, y отут. Тобто, е, отут у вас рівняння, в якому, яке не залежить від х. Тобто для будь-якого х у вас y завжди мінус один. Завжди. Тобто це буде пряма. Паралельна до чого? До осі іксів. Паралельна до осі іксів. Так, до осі іксів це А. Тобто перше це А. З'ясували. Ми молодці. Так, вісімнадцяте. Ми молодці, тому що ми це розв'язуємо. І що у вас це виходить? Ви умнічки. Число фі називають золотим перерізом. О, Господі. Число фі, яке дорівнює корінь із п'яти плюс один поділити на два, ну, я знаю, що це число Фібоначчі, називають золотим перерізом, яке тісно пов'язане з послідовністю чисел Фібоначчі. Узгодьте вираз один, три і точки А, точку А Д на координатній прямій, координатою якої є значення виразу. Тобто у вас це дане ще координатна пряма намальована там. І тут точка М має координату нуль, точка N має координату один, точка P має координату два, точка L має координату мінус один і точка К має координату мінус два. І вам треба у відповідність поставити вираз. Перше, корінь, до речі, ви теж можете робити, поділити на два мінус фі. Друге, один мінус корінь із п'яти помножити на фі. Щось таке було вже. Якась чи перша сесія, чи що, чи друга в цьому році. Мінус корінь із п'яти з числами Фібоначчі. Так, і відповіді до них А, К, Б, Л, В, М, так, Г, Н і Д, П. Точка П. Так, ну дивимось. Перше. Корінь із п'яти мінус один поділити на два мінус фі. Корінь із п'яти плюс один поділити на два. Так як у нас знаменники однакові, ми можемо їх записати під спільний. Тобто у вас спільний знаменник два, я приберу оце, щоб воно отак було. І ви від... А, ладно, давайте так. Давайте по черзі. Так. І так, під спільний знаменник два.
Тепер від першого чисельника віднімаємо другий. Ну ми ж віднімаємо оцей вираз. Перед дужками стоїть знак мінус. Тобто ми повинні відняти кожний доданок. Мінус корінь з п'яти, мінус один. Ми не можемо записати плюс один, то е, отримаєте, що ви до цього виразу додаєте одиничку, а вам треба її відняти. Вам треба її відняти, так. Корінь з п'яти мінус корінь з п'яти – це взаємознищується, мінус один мінус один – це буде мінус два, поділити на два – це буде мінус один. Отже, мінус один координата – це точка L. Першому відповідає B. Так, друге. Одиничка мінус корінь із п'яти помножити на корінь із п'яти плюс один поділити на два. Ну, це вираз і це вираз. Тут можемо приписати одиничку, і ми множимо. А при множенні дробів ми чисельник множимо з чисельником, з чисельником, а знаменник зі знаменником. Що ми тут бачимо? А мінус Б помножити на А плюс Б. Це формула скороченого множення. А квадрат мінус Б квадрат. В довіднику у вас є. Отже, ми пишемо одиничка в квадраті – це одиничка, мінус корінь із п'яти в квадраті – це буде п'ять. Поділити на два. Ну, це мінус чотири, від п'яти віднімаєте один і ставите знак більшого значення, а більше у вас п'ять. Мінус чотири поділити на два – це буде мінус два. Мінус два – це відповідь, ось координата точки К. К – це у нас відповідь А. Так, і останнє, третє. Логарифм за основою п'ять числа два фі мінус корінь із п'яти дорівнює логарифм за основою п'ять, два помножити фі у нас корінь із п'яти плюс один поділити на два. Значить, це корінь із п'яти плюс один поділити на два. Ну, що таке два? Дві перших. два і два скорочуються. А, мінус корінь із п'яти не дописала. Так, дорівнює логарифм за основою п'ять. Дивимось. Корінь із п'яти мінус корінь із п'яти взаємознищуються. Залишається одиничка. Що таке логарифм? Це показник степені, в яку треба підняти основу, щоб отримати число один. Тобто п'ять в якій степені дорівнює один? В нульовій. Значить, логарифм дорівнює нулю, бо логарифм – це показник оцього, е, оцієї основи. Тобто п'ять в нульовій дорівнює один. Тому ми пишемо, що це тут нуль. Так, нуль – це точка, дивимось, М. Значить, останнє це В. А, Б, В. Ну, Б, А, В. Так.
Добре. Поїхали далі. дев'ятнадцяте. А, дев'ятнадцяте я розбирала. Відосик буде під низом. Ну, я забула, як, як воно там називається. А ну, дайте я подивлюсь. В описі, в описі під відео. Так, добре, двадцяте. Графік. Так, у вас намальований графік, ну, взагалі, отак от. Такий малюночок є. Давайте я отак от. X, Y. Так, зараз я подивлюсь, тут одиничка, тут нуль, тут один, тут три, отак позначено. І у вас парабола, вона отут отак вершина, отут отак, отак, тут симетрично, ну тут два, чотири, ну тобто отак. І от намальована така парабола. Знову у нас тривоги, ну, як завжди. Так, парабола. І підписано, що це y дорівнює х квадрат мінус два х плюс три. Так, і потім графік функції, який проходить через оцю точку і через, зараз я подивлюсь, один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут ще вище, отак. Тут шість. Ну, воно там не підписано, ви повинні самі порахувати, тому я приберу це, цю шістку, і у нас отак буде проходити графік, ну, десь отак. Вона така крива. І підписано y дорівнює f від x. Отак у вас, отакий малюнок у вас дан. Тепер, що написано? Графіки функцій y дорівнює f від x і y дорівнює х квадрат мінус два х плюс три перетинаються в точках з абсцисою. Перетинаються, значить, перетинаються в точках з абсцисами х один дорівнює нулю і х два дорівнює три. Що це означає? От в точці перетинається х один дорівнює нулю і х два оце дорівнює три. Тобто це ваше х два, а це х один. Так, дивись рисунок. Обчисліть площу зафарбованої, і потім у вас оце зафарбовано отаким, ну там оранжевим, я, е, помаранчевим кольором, я жовтим. Так. Що написано? Обчисліть площу зафарбованої фігури, якщо, значить, вам треба обчислити, ой, звиняйте, не те вибрала, площу цієї фігури, якщо сказано, що інтеграл від нуля до трьох f від x dx дорівнює чотирнадцять цілих одна десята. Значить, ми пам'ятаємо геометричний зміст Геометричний зміст визначеного інтеграла. Це площа оцієї криволінійної трапеції, обмежена двома функціями, одна зверху, друга знизу, і обмежена по іксах. І так, площа нашої фігури дорівнює інтеграл. Дивимось, від, обмежена по іксах. Крайня оця точка ліва це буде нуль, а крайня права точка по іксах це три. Значить, у нас інтеграл від нуля до трьох. Отут пишеться у вас значення іксів. Тобто оце х перше, а це х друге. Ну, це я для вас пишу, а ви пишете нуль від нуля до трьох. І тепер дивитесь, а якою функцією обмежена зверху ця фігура? Оцією лінією зеленою. А це у вас функція f від x. Значить, ви від верхньої функції, а знизу обмежена параболою, яка задана оцією формулою. Значить, ви від верхньої функції віднімаєте нижню. Таке правило. Значить, ви пишете, що f від x мінус х квадрат мінус два х плюс три. Отак. Dx дорівнює. Так, ну якщо у вас є різниця тут двох функцій, то ви можете окремо інтеграл від нуля до трьох f від x мінус інтеграл від нуля до трьох оцієї функції х квадрат мінус два х плюс три dx. Щось уже не хочу планшет писати. Так. Ну, інтеграл від нуля до трьох f від x dx ось у вас дорівнює чотирнадцять і один. Значить, ми пишемо чотирнадцять і один. Так, другий інтеграл, оцей будемо зараз рахувати. Це ви знаходите первісну по таблиці первісних. Е, ну, там у вас що є? У вас є х в степені альфа. Щоб знайти первісну, вам треба х в степені альфа плюс один первісна буде, f від x тут написано, а тут написано f від x в таблиці. Поділити на те, що вийшло, альфа плюс один. Тобто, якщо у вас х в квадраті, то це буде х в третій ви додали і поділили на три. Далі. Так, ладно, не в мій район поки що. Поки що сидимо тихо, рівно на попі, як кажуть. Так, мінус два. Тепер у вас х в першій степені. Х в першій дорівнює. Буде х в другій, не дорівнює, а первісне буде х другий, один плюс один, поділити на два. Тобто це буде х квадрат поділити на два.
Плюс тепер первісна від числа. Первісна від числа – це константа, тобто у вас написано там одиничка як функція, а тут написано х. Тобто ви до числа приписуєте х, це ж один х можна так записати. А у вас тут три, значить це буде три х, приписали. І тепер отакі від нуля до двох, бо у вас є там така формула знизу, написана формула Ньютона-Лейбніца. Інтеграл від а до b f від x dx дорівнює первісна від b мінус первісна від а. Первісну ви знайшли. Тепер ви замість х підставляєте спочатку двоєчку сюди, сюди і сюди, потім мінус і підставляєте нуль сюди, сюди і сюди. Ну, нуль тут нічого підставляти, це будуть нулі. Тому підставляємо тільки двоєчку. І так, цей інтеграл у нас дорівнює. Починає кружляти в бік, ну так, понятно. Так, підставляємо двоєчку. два в третій степені, це буде вісім. вісім третіх. Мінус. Ну, тут два і два скорочуються, буде х квадрат. два в квадраті – це чотири. Плюс три помножити на два, це буде шість. Так. А як ми порахуємо вісім поділити на три? Цікаво. Цікавенько виходить, щось, мабуть, тут теж знову ж таки не дуже. А ну зараз один мінус два, мінус один плюс два. Ну, парабола намальована правильно. Парабола намальована правильно. Первісно ми знайшли правильно. Х куб поділити на три. М. Прикольно. Ну, вісім третіх, ви ж розумієте, це нескінченна періодичний дріб. Може, там уже щось поміняли в умові? Зараз я подивлюсь на сайті. Зачекайте трошки. Ще ми Балабіна південного сходу. Так, зараз, зараз, зараз. Так, зараз подивлюсь.
Умову. Так. Угу. А, зрозуміло. Умова правильна, тільки що я неправильно записала, і ви мені не підсказали. Тут же ж троєчка. Троєчка. Так, тоді ми тут виправляємо. Не побачила я. Так. три в третій двадцять сім. Та відволікаюся на ці каби і шахеди. Так, поділити на три. Мінус х в квадраті, три в квадраті дев'ять. Плюс три помножити на три дев'ять. дев'ять і дев'ять, вони взаємознищуються, і тут залишається двадцять сім поділити на три, це теж дев'ять. Отже, ми сюди повинні відняти дев'ять. Оцей ми тут мінус, оцей інтеграл. Так, і це дорівнює у нас п'ять цілих одна десята. Відповідь тут п'ять цілих одна десята. Так, ну так. двадцять, далі, двадцять один. Дивлюсь. двадцять один. Для учнів шостого класу в школі створили гурток пластунів. Гурток відвідують десять дівчаток і N хлопчиків. Значить, дівчаток, хлопчиків, дівчаток десять, хлопчиків N. Середній зріст дівчаток середній сто сорок два і п'ять сантиметрів. А хлопчиків сто сорок один сантиметр. Визначте N, тобто треба знайти N. Якщо середній зріст дитини, яка відвідує гурток, дорівнює, тобто середній зріст хлопчиків і дівчаток сто сорок один і п'ять сантиметрів. Значить, як знаходиться середнє значення? Оце, оце сто сорок один і п'ять. Ми повинні всіх дівчаток, а у них їх десять, помножити на їх середній зріст. Плюс додати всіх хлопчиків, помножений на їх середній зріст. І поділити на кількість дівчаток і хлопчиків, а їх десять плюс n. Так, хорошо. Тепер що ми робимо? Ну, звісно, що ми позбуваємо знаменника, тобто домножаємо на десять плюс n і праву і ліву частину рівняння. Тобто буде сто сорок один і п'ять помножити на десять плюс n. Тут оце з цим, коли ви помножите, вони скорочуються і залишається дорівнює. Ну, десять множимо на сто сорок два з половиною, прибираємо кому, буде тисяча чотириста двадцять п'ять плюс сто сорок один n.
Так, ну відкриваємо тут дужки. Так, буде сто сорок один тисяча чотириста п'ятнадцять плюс сто сорок один і п'ять n дорівнює сто сорок, ну, звикла так казати, тисяча чотириста двадцять п'ять плюс сто сорок один n. Так, ну що, невідомі до невідомих. Переносимо зі знаком мінус. сто сорок один з половиною відняти сто сорок один буде половинка, нуль п'ять n. Числа до чисел зі знаком мінус. Значить, тисяча чотириста двадцять п'ять відняти тисячу чотириста п'ятнадцять. двадцять п'ять мінус п'ятнадцять – десять. Тепер позбудемось коми. Домножимо обидва на десять або на два можна домножити, все одно як. Якщо домножимо на два, тут буде просто n. Ну, половинка на два. десять домножити на два – це буде двадцять. Значить, n дорівнює двадцять. N дорівнює двадцять. Нам треба було знайти n. Відповідь двадцять. Так, двадцять два. Остання задачка. двадцять два. Задано сферу з площею поверхні. Угу. Сфера, центр, площа поверхні дорівнює шістдесят чотири пі, ну, сантиметрів квадратних. І це за формулою ви дивитесь, що у вас в довідничку дорівнює чотири пі р квадрат. Так, і правильну трикутну призму. Радіус кола, уписаного в основу призми, дорівнює радіусу сфери, а висота призми дорівнює стороні її основи. Визначте об'єм призми. Так, і так, радіус кола, уписаного в основу призми, дорівнює радіусу сфери. Давайте знайдемо радіус сфери. З цього у нас радіус сфери дорівнює r квадрат дорівнює, ми повинні шістдесят чотири пі поділити на чотири пі. Ну, це буде шістнадцять, і тому r дорівнює чотири. Радіус сфери дорівнює чотири. Це дорівнює радіусу, уписаного в призму, в основу призми кола. Так, і так, правильна трикутна призма. Правильна трикутна призма. Правильна трикутна призма – це всі сторони однакові. В неї Вписане коло. Радіус цього кола, тобто от я в точку дотику проводжу, да, оцей радіус О, тут позначу А, Б, С, тут М, тут Д, наприклад, О Д дорівнює у нас чотири, ми з'ясували. Так, радіус кола, описаного в основу призми, дорівнює радіусу сфери, а висота призми дорівнює стороні її основи. Значить, висота дорівнює стороні. Сторона А. Так, і нам тут треба пригадати оцю нашу формулу, якої немає в довідничку, але яку я кажу завжди своїм запам'ятати, бо вона зустрічається на Ен Ем Те. Це отака у вас формула. Ем, радіус кола, вписаного в правильний трикутник, дорівнює сторону поділити на два коренів із трьох. А от радіус кола описаного, нагадую, дорівнює А поділити просто на корінь із трьох. Так, знаходимо. Радіус у вас є. От, ось він радіус, це чотири. Тобто у вас буде чотири дорівнює А поділити на два коренів із трьох. І тут ви підписуєте одиничку, і у вас пропорція. Ви А множите на один, правило метелика або правило хреста, а чотири множити на два коренів із трьох. Значить, А дорівнює чотири помножити на два коренів <clears throat> із трьох. Це вісім коренів із трьох. вісім коренів із трьох – це А. Так. Визначте об'єм. А, а висота у вас дорівнює А. Значить, ваша висота дорівнює вісім коренів із трьох. Тепер вам треба знайти об'єм. Об'єм дорівнює одна третя С основи на висоту. Довідничку є. Висота є. А тепер пригадати треба, знову ж таки, я завжди кажу, формулу площі основи правильного трикутника. Це А квадрат помножити на корінь із трьох і поділити на чотири. Все це можна зробити іншим шляхом, але це займе у вас уйму часу, і ви не встигнете зробити це завдання. Тому краще ці формули запам'ятати. <clears throat> І так підставляємо. S основи у вас дорівнює А в квадраті. А у вас вісім коренів із трьох в квадраті, це шістдесят чотири помножити на три, помножити на корінь із трьох і поділити на чотири. Ну, шістдесят чотири і чотири скорочується, це буде шістнадцять. шістнадцять помножити на три, це буде сорок вісім коренів із трьох. Все, підставляємо об'єм.
Дорівнює одна третя S основи сорок вісім коренів із трьох помножити на висоту. Висота вісім коренів із трьох. Та корінь із трьох помножити на корінь із трьох буде три. І з оцією троєчкою він скорочується. сорок вісім помножити на вісім. Ну, сорок на вісім – це триста двадцять, і вісім на вісім – це шістдесят чотири. Це буде триста вісімдесят чотири. Це відповідь. триста вісімдесят чотири. Це, е, значить, якщо вам сподобалось, ставте подобайку. Якщо ні, теж ставте і просувайте український контент. Так, давайте я ще раз прочитаю цю задачу. Задано сферу з площею поверхні і правильну трикутну призму. Радіус кола, описаного в основу призми, дорівнює. Так, уписаного в основу призми дорівнює радіусу сфери, а висота при... Так, ну, вроді все правильно. У мене вийшло так. Якщо в мене десь є помилка, пишіть в коментарях, я виправлю. Бо я ж задачу це бачу вперше. Ну, як ви, типу на Ен Ем Те, так і я тут. Дякую вам за увагу, гарного всім дня, до побачення. Успіхів на Ен Ем Те.